Під час читання цієї молитви пригадайте і щиро розкайтеся у своїх гріхах, заподіяних по волі або без волі. Це дуже важливо, коли кличете ангела-охоронця на захист себе або когось із родини. Ангел-охоронець, до тебе припадаючи, молюся, захисник мій святий, відданий мені на дотримання душі й тіла мого грішного, от самого святого хрещення. Я своїми лінощами і своїм злими діяннями розгнівав тебе, твою доброту відвернув, неправдами, наклепами, заздрістю, осудом, презирством, непокорою, злопам'ятністю, грошолюбством, скупістю, ненажерством без ситості, злими помислами і лукавими. Подивись на мене, наблизься до мене, ангел Христовий, оскільки заплутався я у мерзенних справах. Я відпущення гріхів прошу за мої лукаві діяння, які полонили мене вдень і вночі, кожну годину. Молюся тобі, припадаючи, захисник мій святий, будь милосердний до мене грішного і недостойного раба Божого, будь мені помічником і заступником від злого мого супротивника, від невдач і невзгод. Молю тебе, ангел-охоронець мій добрий, який робить добро мені, світлом своїм осяяв мене, захистив від напасті всілякої. І ні звір лютий, ні ворог мене не переможе, і ні стихія, ні лиха людина мене не знищить. І ніщо завдяки твоїм старанням не заподіє мені зла. Під святим твоїм заступництвом, під захистом твоїм я перебуваю, любов Господа нашого отримую. Так захисти ж родину мою, чоловіка, дітей моїх, яких люблю я. Як Ісус звелів, вбережи від усього, від чого мене захистив. Нехай ні лютий звір, ні ворог, ні стихія, ніяка лиха людина не заподіє нам зла. Про це молю тебе, ангел святий, воїн Христовий, святими своїми молитвами захисти нас від сьогодні і до настання Царства Божого з усіма святими, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. І буде на все воля Божа. Амінь.